У сімдесят п'ятому випуску Borussen Podcast будемо обговорювати домашній матч з Уніоном, перша перемога Дортмунда у цьому розіграші Бундесліги, а також трансферне вікно, яке вже офіційно зачинене, тобто не буде трансферів на вхід, не буде трансферів на вихід, ну і, власне, можна якісь певні підсумки від нього підбивати. Розпочнемо, я думаю, з якраз таки гри проти залізних. Ну і що? От, багато критики звалилося на адресу і керівництва Дортмунда, і тренерського штабу, і гравців після от цієї нічиєї три три з Санкт-Паулі. Мовляв, Боруссія безхарактерний колектив, вона знову допускає багато моментів біля своїх воріт, навіть ведучи в рахунку, а Боруссія, як ви знаєте, вигравала за три один, так, по ходу оцього гостьового поєдинку, і здавалося, що все. Навіть попри те, що господарі цієї гри прокинулися в другому таймі, але навряд чи це буде якоюсь серйозною проблемою для підопічних Ніко Ковача. І потім, отак от вже за такого комфортного рахунку, за дуже непоганої переваги, Боруссія примудрилася матч віддати, зіграти лише в нічию. Ну, от особливо третій м'яч, який там завдавався за меж штрафного майданчика, коли Дортмунд пласувався назад, намагався свого суперника зустрічати, це взагалі дуже така неприємна, скажімо так, історія, яка повторюється вже не перший сезон, і навіть Ніко Ковач поки не може пофіксити всі ці вразливості. Ну, перш за все, я говорю про вразливості саме в тих матчах, коли Боруссія грає краще, вона переважає свого опонента, але потім якимось незрозумілим чином такі ігри не виграє. Або доводить ситуацію до того, коли, не знаю, там, наприклад, забила три-чотири м'ячі і потім дозволяє мінімально скоротити іншим клубам відставання в рахунку. Коротше кажучи, нічия залишила такий доволі неприємний післясмак, особливо всі ці історії з батьком Джоба Беллінгема, який влаштував там розніс в підтрибунному приміщенні. І через це от домашня гра з Уніоном, ну, її чекали, напевно, ми з таким невеликим опасінням, я б навіть так, напевно, сказав. Але Боруссія прибрала цього суперника абсолютно спокійно, без якогось там напряга, і рахунок три нуль відображає, в принципі, те, що відбувалося на футбольному полі, хоча були, були свої моменти в команди Штефана Баумгарта, декілька разів традиційно нас врятував Грегор Кобель, але знову ж таки, враховуючи всі ті проблеми, які оточували джмелів у попередні тижні, ну, я думаю, що тут варто навпаки команду не журити за якісь епізоди, які вони допустили біля власних воріт, а навпаки похвалити за те, як класно зіграли біля чужих. Ну, загалом контролювали ситуацію в матчі. Серу Гірассі відкрив рахунок ближче до завершення першого тайму, класно скориставшися подачею у штрафний майданчик від Яна Коуту. Ну, до речі, Коуто, ну, поки виглядає доволі таки солідно. Він почав набирати форму ще в другій половині минулого сезону, коли якраз таки прийшов вже Ніко Ковач. І зараз е, фактично був безальтернативним в перших офіційних матчах з цієї кампанії через те, що Юліан Рюєрсон отримав невеличке ушкодження, не зіграв матчі на кубок з Ротвайс Ессеном. Зараз якраз таки, до речі, Юліан на поле вийшов, але, спойлер, зіграв центрального захисника. Коуто залишився на полі і продовжив грати латераля, навіть коли з'явився вже його конкурент по позиції. Так от, Коуто дуже класно таким ефектним фінтом прокинув суперника, після чого знайшов нашого бомбардира в штрафному майданчику. Пізніше Гірассі максимально класно обігрався з Максиміліаном Байером. Ну, фактично зіграли вони в таку комбінацію там, в три передачі, здається. Ну і ефектною паненкою дев'ятий номер Дортмунда забив другий м'яч у цьому матчі. Потім на заміну також вийшов Фелікс Нмеча. Ну і після кутового, коли м'яч до нього відскочив, дуже чітко вдарив в дальній кут без шансів для голкіпера і встановив остаточний результат. Коротше кажучи, матч для Борусії дуже впевнений, дуже переконливий і дуже радісно, що ця перша перемога, вона таки відбулася. Ну і також треба відзначити окремо перформанс вболівальників на південній трибуні перед стартом з свистком цієї, цього матчу, так, тому що виклали вони, скажімо так, дуже яскраву таку мозаїку, де написали, що в житті усі теорії сірі, ну, була там також срібна салатниця, після чого, скажімо так, додали ногу, так і частину тіла, можна так сказати, гравця в наших клубних барвах, ну і написали, що все вирішується на футбольному полі. А якщо не бачили, обов'язково знайдіть десь в соцмережах і просто насолодіться цим шедевром. Ну, традиційно фанати Дортмунда радують нас ось такими крутими, масштабними, скажімо так, акціями підтримки своєї команди на трибунах. І, власне, це може бути слоганом усього цього сезону, тому що такі матчі як з Уніоном, я думаю, ми будемо бачити, звісно, частіше, але будуть і такі ігри, як Санкт-Паулі. Дуже б хотілося, щоб Дортмунд набрався впевненості і, ну, боровся за срібну салатницю, тому що Баварія також не без проблем увійшла у нову кампанію. Ця вся історія з Ніколасом Джексоном, з, в принципі, підсиленням інших позицій, ну, вона доволі хрестоматійна і вона загалом симптоматична для всієї Бундесліги, але в Борусії, мені здається, буде шанс поборотися за чемпіонський титул, але для цього потрібно, звісно, всім на полі викладатися на максимум. Мені дуже сильно сподобалось, наприклад, в матчі з Уніоном Марсель Забітцер, Юліан Брандт теж. Я бачив його по ходу деяких епізодів, і я кажу, бачив його, тобто я дійсно розумів, що цей гравець зараз виглядає цікаво на футбольному полі, а не просто ходить з опущеною головою або не приносить особливої користі. А Забітцер взагалі демонстрував приблизно такий самий футбол, як це було там за Едіна Терзича, тобто ганяв за м'ячем, намагався там, я не знаю, відбирати, пресингувати. В одному з моментів взагалі там пробіг ледь не півполя, щоб вмикнутися і тиснути на опонента. Ну, коротше кажучи, дійсно дуже переконлива перемога, за що великий респект команді. Ну, хочеться бачити таких матчів побільше.
Тепер переходимо до не те, що не дуже приємного, а просто до теми, яка дуже серйозно відгукується взагалі у всіх вболівальників Боруссії. Цього літа трансферне вікно і загалом наша кампанія, ми вже критикували активно в попередніх випусках подкасту, ну і можна вже підводити якісь певні підсумки того, що відбулося. Власне, трансферне вікно зовсім не зачинене. Ну і давайте, напевно, спочатку про тих, хто пішов. Про Джеймі Гіттенса не буду говорити, тому що ми вже розмовляли про нього з Костю в одному з попередніх епізодів Borussen Podcast. Сумайла Кулібалі тепер вже офіційно не в оренду перейшов до французького Страсбура за сім з половиною мільйона євро. Кулібалі, ну і відношення моє конкретно до цього центрального захисника, я думаю, ви точно маєте пам'ятати, я, здається, вже десь його озвучував. Для мене це футболіст, який якраз таки міг би доволі непогано закрити позицію, дуже проблемну позицію в Дортмунді. Я розумію, зараз вже є і Філіппо Мане, і прийшов в оренду Аарон Ансельміно, але ще до того, як трансфер того ж аргентинського центрбека відбувся, я говорив, що Кулібалі, ну, не може так довго ходити по орендах, і треба вже нарешті дати йому якийсь шанс. І пограв він за колективи, які виступали навіть у Лізі чемпіонів, тобто набрався достатньої, скажімо так, практики, досвіду, щоб закріпитися в Дортмунді, але клуб вирішив все ж таки з ним розпрощатися, цього разу вже на постійній основі. Ну, звісно, бажаємо йому удачі, як і Юсуфі Мукоку, який відправився до Копенгагена за п'ять мільйонів євро. Тут також ми багато про нього говорили. І е, найголовніше, Джованні Рейна також більше не футболіст Боруссії Дортмунд, він перейшов до іншої Боруссії з Менхенгладбаха. Ну і сума складає приблизно чотири мільйони плюс три мільйони євро можливих бонусів і п'ятнадцять відсотків від майбутнього перепродажу. Про Рейну було багато розмов в попередні роки, не міг він повністю розкрити свій талант, ходив в оренду, але там себе нормально не проявив. Потім начебто от почав в Дортмунді знову відігравати, ну, бодай якусь роль, як гравець, який може з лави запасних вийти, але вирішував все менше. Тобто, якщо раніше, ще коли був Едін Терзич, він реально давав якусь якість після виходів на заміни, то зараз все змінилося. І Рейна вже особливо в гру, можна сказати, нічого не вносив. Тому фактично ось це розставання, воно може піти на користь обом сторонам. Джіо почне, напевно, отримувати більше ігрових хвилин. Можливо, почує впевненість в собі. Ну, звісно, нам би цього не дуже хотілося, тому що Гладбах наш конкурент по Бундеслізі. Але Боруссія отримала якісь гроші, плюс розвантажила ростер, ну, теоретично також зарплатну відомість. До речі, про неї тут можна сказати і варто сказати про те, що Себастьян Алєр також тепер вже повноцінно перейшов до Утрехта в якості вільного агента. Стосовно себе також ми з Костю багато чого обговорювали. Ну, якщо так коротко сумувати весь період його виступів на Вестфаленштадіоні, він дуже непогано повернувся після того, як лікувався і, на щастя, вилікувався від важкої хвороби. Потім все ж таки демонстрував вже на дуже оптимальній кондиції, йому почав не так сильно довіряти тренерський штаб, хоча Себ все ж таки зробив ваговий внесок у вихід до фіналу Ліги чемпіонів і загалом намагався бути корисним.
Ну, тим не менш, от свій ще один шанс в Дортмунді він не отримав. Ну і Боруссії було, звісно, також вигідно в контексті зарплатні його відпустити. Марсель Лотка перейшов у Фортуну Дюссельдорф вільним агентом. Ну, він давно вже хотів грати набагато більше. Коли в тебе в воротах є Грегор Кобель, а його бекап-опція – це Олександр Майер, звісно, ти не можеш багато на що розраховувати, лише там виступати за команду у третій Бундеслізі, маю на увазі Боруссію два. Тому, враховуючи його вік, він ще доволі юний голкіпер, тут треба не грати в нижчих дивізіонах, якщо ти відчуваєш, що можеш піти кудись на підвищення, ну навіть до тої самої другої Бундесліги, до одного з претендентів на підвищення в класі, а не сидіти в молодіжках і незрозуміло чого чекати. Кель Веткін відправився в оренду до Бохума, ну і Діан Трамай також буде грати в оренді у Гайденгаймі. Ну і також, здається, бачив я новину про те, що до Гофенгайма перейшов Янік Люрс, це центральний захисник, ви пам'ятаєте його, ну, мені здається, більше з негативної сторони, той самий матч з Байером минулої кампанії, коли Боруссія програла вдома два три, ну і напривозив в тому числі він і всі його партнери по захисту дуже і дуже багато. Тепер стосовно придбань на вхід. Ну і тут, перш за все, звісно, Джоб Беллінгем з Сандерленда. Але давайте далі зупинимося на інших придбаннях. Ну, перш за все, Карні Чуквуемека. Ми також багато з Костю говорили протягом другої половини минулої кампанії про цього футболіста. Дуже талановитий, але дуже травматичний. І, власне, в цьому є дуже великі ризики, тому що Боруссія купила його за двадцять мільйонів євро, там, здається, ще будуть якісь бонуси. Начебто адекватна ціна, особливо за мірками нинішнього трансферного меркато, але, знову ж таки, гравець травматичний. Тому невідомо, чи зможе Ніко Ковач розраховувати на нього в довгостроковій перспективі, чи буде він постійно доступний до гри. Але з того, що показав Карні в оренді, мені дуже сподобався цей гравець. Він має достатню техніку, бачення поля, вміння відкриватися в потрібні зони, показав доволі таки непогану взаємодію з партнерами, ну і також вміє забивати. Не завжди, поки він показував, в принципі, ось ці свої атакувальні скіли, я маю на увазі в контексті саме результативних дій, але зараз, мені здається, ще все попереду. Ну і також додаткова конкуренція для Юліана Брандта на позиції десятки, хай навіть Боруссія зараз, власне, не використовує якихось футболістів у таких ролях, але Чуквуемека, мені здається, зможе зіграти навіть ледь там на другого форварда. Пам'ятаю матч, здається, з Барселоною в чвертьфіналі Ліги чемпіонів, коли він опускався дуже активно в пару до Серу Гірассі, формував ось цю першу лінію пресингу. Тому, коротше кажучи, це доволі універсальний гравець, який, звісно, грає ближче до атаки, але може там використовуватися в різних ролях. Дай Боже, що просто буде завжди здоровим і доступним. Ну і разом з ним з Челсі забрали також Аарона Ансельміно. І ось стосовно Ансельміно треба сказати окремо декілька слів, тому що це був прям дуже вражаючий дебют, як його охарактеризували різні журналісти, вболівальники. Не можна не погодитися, тому що це молодий футболіст, який Прийшов до Челсі не так давно, грав він в оренді у Бока Хуніорс і одразу, просто після трансферу, фактично мав вступати в бій, ну і грати з новими товаришами по захисту, з Вальдемаром Антоном, з Рамі Бенсебаїні. Ну, я маю на увазі, що вони не встигли навіть зігратися на тренуваннях, це сто відсотків. І Ансельміно видав дуже солідний матч, хоча от відрізками, особливо в першому таймі, була помітна, були помітні нерви з його боку, десь він там ледь не обрізався, десь трішки там, можливо, були моменти з передачами, коли грав ризиковано. Але поступово-поступово з кожною хвилиною почав відчувати все більше впевненості в собі. Ну і декілька його підкатів, декілька його відборів і загалом те, як він намагався вести єдиноборство, це дуже-дуже перспективно. Поки, звісно, після такого матчу, де вся команда зіграла чудово, важко когось хвалити. Я не буду поки цього робити, просто випишу аванси, дуже серйозні аванси цьому захиснику. Можу сказати, що Ансельміно провів дебют мрії ще й перед власними вболівальниками. Це, безперечно, дуже хороша новина, тому що, окей, повернеться вже скоро після дискваліфікації Філіппо Мане, точно має вилікуватися і теж буде доступним Ніко Шлоттербек. Це відбудеться протягом, маємо надію, наступних тижнів. Повернеться Ніклас Зюле, але ми ж розуміємо, яка ситуація зазвичай виникає в Боруссії, особливо на цій позиції, тому ось така гра, вона є дуже обнадійливою зараз для вболівальників. Послідкуємо за Ансельміно потім, але є один дуже неприємний нюанс. І полягає він в тому, що Боруссія не зможе, ну, викупити його після цієї оренди, тому що просто немає права викупу, і якщо клуб захоче залишити його надовше, ну, то змушений буде заплатити, я думаю, дуже великі гроші. Якщо особливо Ансельміно зараз ще й заграє на такому потужному рівні, що і Челсі його захоче, тут не обійдешся двадцять, тридцять, там, тридцять п'ять мільйонами євро. Тут же треба буде платити мінімум п'ятдесят-шістдесят, якщо не більше. Тому історія така, що Дортмунд просто закриває терміново і не на довгий період часу цю позицію, не маючи при цьому можливості футболіста, якого вони обкатають у себе в оренді, якщо він буде грати успішно, викупити. Ну, тому що ми ж розуміємо наше керівництво, а Челсі навряд чи буде такого таланта просто так комусь віддавати. Ну і Фабіу Сілва, який прийшов з Вулвергемптона, по ньому велися дуже непрості перемовини. Начебто в певний момент здавалося, що він обрав пропозиції від інших грандів, але за двадцять два з половиною мільйони євро з контрактом до дві тисячі тридцятого року. До речі, це також дуже цікава історія. Одразу три новачки підписали свої угоди саме от до дві тисячі тридцятого. Так от, Сілва приїхав ще й з ушкодженням одразу. Ну от така історія, така історія. Хоча ми розуміємо, що той саме Серу Гірассі, коли прибував до нас зі Штутгарта, також лікувався після травми. І, тим не менш, на щастя, це не завадило йому продемонструвати фантастичний футбол зараз в складі Борусії. Тому сподіваємося, що Сілва, до речі, про його ушкодження знав клуб, тобто коли вже його підписували зі складу Вулфс, були І мала таке уявлення, так, мало уявлення про те, що йому доведеться деякий час лікуватися. З того, що я читав в різних ЗМІ, не має бути цей простой дуже довгим. От поступово зараз під час міжнародної паузи він буде набирати оптимальні кондиції, після чого, я думаю, що вже на наступну гру Бундесліги має повернутися на поле, ну або на одну з наступних ігор. Сілва доволі цікавий форвард, він вже встиг пограти за декілька клубів з топ-чемпіонатів. Конкретно от з його грою ми познайомимося детальніше трішки пізніше, і вже тоді, напевно, розберемо більш конкретно, що це за гравець. І, але я думаю, що в якості дуже такої цікавої опції на заміну Серу Гірассі чому б ні. І одразу спішу сказати про те, що Максиміліан Байер все ж таки, мені здається, гравець іншого профайлу, тому вони не мають дублювати один одного на футбольному полі, а для глибини складу це самий раз. Не можна також обійти стороною тему жеребкування основного етапу Ліги чемпіонів, але перш за все скажу про те, хто нам дістався в Кубку Німеччини, і там жереб звів нас з франкфуртським Айнтрахтом. В одній шістнадцятій фіналу ми гратимемо також на виїзді, тому можна сказати, що знову доволі непростий суперник, ось так рано в Кубку Німеччини. Хотілося б, щоб потраплялися в основному якісь представники нижчих дивізіонів або хтось з середняків Бундесліги, але ніяк не ті колективи, які виступають у Єврокубках. Ну, коротше кажучи, це вже історія майбутнього, і будемо сподіватися, що Дортмунд зможе перемогти у Франкфурті, ну і просуватися сіткою Кубка Німеччини і грати там доволі успішно. От про Лігу чемпіонів тут ще цікавіше. І на відміну від попереднього сезону, коли в нас було багато клубів, які Боруссія мала обігрувати абсолютно спокійно, враховуючи, ну, просто клас нашого клубу, і забігаючи наперед, так і вийшло, звісно, то зараз не матимемо ми фактично тут команд, ну, практично не матимемо, які можуть, не знаю, виглядати для нас якимось, якимось таким солодким пиріжечком, напевно, так. Тому що дісталося нам Інтер, Манчестер Сіті, Вільяреал, Ювентус, Буде-Глімт, Тоттенгем, Атлетік Більбао і Копенгаген. Загалом, ну що перше можна тут сказати, Буде-Глімт і Копенгаген – це клуби, які якраз таки нам точно мають бути по зубах. Граємо ми з Буде-Глімт, що великий плюс, доведеться їхати на штучний газон до Норвегії за полярне коло вдома, а от з Копенгагеном якраз таки зіграємо на Паркені. Але ну тут я не знаю, що має відбутися, щоб Дортмунд не набрав свої шість очок, але щоб поборотися за топ вісім, що зараз поки з таким жеребкуванням це виглядає більше мрією, яка не факт, що втілиться в реальності, але ми, звісно, як вболівальники, будемо на це сподіватися. А от про вихід до плей-офф, Можна і потрібно, напевно, його оформлювати. Ну, про кожну з команд, я думаю, будемо говорити ще детальніше, окремо перед безпосередньо очними зустрічами. Але ось так коротко, якщо пройтися, і суто от я свою думку висловлю. Інтер проходить перебудову, прийшов Крістіан Ківу замість Сімона Інзагі, який відбув до Аль-Хіляля в Саудівську Аравію. Особливо не те, щоб змінився склад на Радзурі, дуже багато лідерів, більшість лідерів залишилися в команді. Але ми розуміємо, що без Інзагі буде набагато важче, і це була, це був саме тренерський колектив. І от зараз під керівництвом Ківу начебто розпочали непогано в серії А, розгромили Торіно, але потім поступилися Удінезе, і загалом було помітно, що важкувато зараз Інтер входить у новий сезон, тому треба буде намагатися зачепитися за очки тут сто відсотків, і шанси в Борусі дуже хороші. Єдина проблема, ми граємо з італійським клубом у фінальному турі цього основного етапу. Тобто, можливо, це якраз таки буде вирішальна гра за вихід у плей-офф, тут вже подивимося. Манчестер Сіті Хосепа Гвардіола також грає не дуже стабільно, це було ще з минулої кампанії, і зараз от новий сезон. Ну і Сіті знову ж таки не те, що прям виступає дуже добре, вже відбулися поразки у А П Л. Ну і загалом також, якщо Борусія, ну, в принципі, зіграє доволі сконцентровано, перш за все, в захисті, шанси з Манчестер Сіті точно є, ну, принаймні ловити їх в перехідних фазах можна і потрібно. Вільяреал дуже цікавий клуб, який зараз знову очолює Марселіно, він повернувся до цієї команди не так давно, ну і нарешті вивів її у Лігу чемпіонів. До того Вільяреал грав у головному Єврокубку з Унай Емері як переможець Ліги Європи, тепер потрапив туди, саме через Ла Лігу. В складі є зірки: Ніколя Пепе, Томас Парті, який прийшов цього літа, є ще декілька футболістів, той самий Жерар Морено, наприклад. Ну, коротше кажучи, це дуже міцний колектив, але дуже карнавальний. Минулої кампанії забивав він багато, пропускав теж дуже багато. Але якщо підводникам вдасться якось тягнути Борусію в такий контекст гри, то пробити цю жовту субмарину буде дуже непросто. Ювентус, Ювентус також вже не перший рік проходить процес такої собі перебудови. Але таке враження, що ця команда вразлива, що її можна перемагати. І бачили ми, наприклад, ту саму гру з Манчестер Сіті декілька місяців тому, коли програв цей колектив з рахунком, здається, два п'ять. Ну і зараз, начебто, от більш таке спокійне трансферне літо, але і персона головного тренера не викликає в Ювентусі зараз такої впевненості, що все буде окей по сезону. Ну і я думаю, що от нинішній Юве Борусія також може обігрувати, якщо проведе дуже хороший матч, тим не менш буде неймовірно важко. Тоттенгем з Томасом Франком, адептом, ну, по-перше, дуже якісної гри без м'яча, стандарти в нього також відпрацьовані доволі добре були у Брентфорді. І от зараз його Тоттенгем, який доволі достойно заробився з Парі Сен-Жермен у Суперкубку ЮЄФА, гратиме проти Борусії. Цей суперник для нас не новий, ми вже з ним зустрічалися у різних єврокубках в минулі роки.
Ну і також буде з ним непросто. Ну, я повторюю знову і знову от цю фразу, але ж коли ми говоримо про нинішній Дортмунд, тут немає прям такої стовідсоткової впевненості. Атлетік Більбао, Ернесто Вальверде, загалом дуже-дуже симпатичний клуб. Прямо зараз, по-перше, виграли трофей за дуже багато років, перемогли в Кубку Іспанії, по-друге, потрапили у Лігу чемпіонів, зберегли навіть того самого Ніка Вільямса. Ну і Більбао демонструє дуже класний футбол вже не перший сезон під керівництвом цього тренера, який вдруге приходить до левів, ну прийшов вже до левів, так, тому я ще раз повторюся, що немає тут особливо прохідних суперників, з кожним потрібно буде викластися на максимум, і кожен може в Борусі очки відібрати, але загалом жеребкування також не те, що прям критичне, і воно було б поганим, якби, напевно, потрапило на нас ще більше грандів. От тоді можна було б приблизно якісь такі слова озвучувати. А так, загалом, звісно, буде не просто ще в контексті того, що Дортмунду доведеться грати на два фронти. Ну і будемо сподіватися, що не буде ушкоджень, як це було минулої кампанії, коли, власне, в тому числі вони не дозволяли Борусі адекватно виступати паралельно в Лізі чемпіонів і в чемпіонаті. Тому подивимося, поки робити якісь висновки зарано, але думаю, що в плей-офф Боруссія точно потрапить. Міжнародна пауза розпочалася, тому повернемося ми вже після неї, будемо обговорювати наступні матчі за участі нашого клубу. Сезон розпочався і поступово буде набирати свої оберти. Боруссія навіть попри цю нічию з Санкт-Паулі в цілому, ну, доволі таки добре розпочала кампанію. Зараз також прийшло декілька цікавих гравців. Я дуже сильно хочу вірити, я думаю, і Костя, і всі вболівальники, що цього вистачить для того, щоб провести цей сезон набагато краще за попередній. На це будемо сподіватися і будемо в це вірити. Ну, а там вже будемо обговорювати все найцікавіше, що з Боруссією відбуватиметься. Я дуже сильно хочу вірити в те, що зі знаком плюс. А на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, висилайте його друзям. До зустрічі.